Твою маму! Ей, прокидайся. Це була не двохпудова, бро. Ком-ком-ком-ком-ком-ком. З тобою все добре, друже? Бо я хочу тобі розповісти сьогодні про ще одну вправу Івана Піддубного. Перед тим, як перейдемо до його вправи, а це, до речі, була його улюблена вправа, я розкажу про просту штуку – резинові м'ячики. Для чого вони були потрібні йому і для чого їх використовують зараз. Ну, не ті резинові м'ячики, які можна купити в секшопах, а саме в спортоварах. М'ячики, інколи він брав два в руки м'ячика, використовував для розминки пальців. Він старався їх як можна сильніше зігнути, тобто це для саме хвату. Ще цей прийом з пальцями, з силою зжаття, робився для грязних прийомів в боротьбі. Тобто, що мається на увазі? Мається на увазі, що борці вже у схватці могли цими пальцями один одному надавлювати на скроні, шиї. Деякі борці могли так надавити в частину плеча, що відмовляв біцепс і відмовляла рука. Іван Піддубний знав ці брудні прийоми. І, само собою, що у відповідь він їх теж інколи використовував. Отже, щоб не затягувати, розповім про його улюблену вправу. Перед тим, як до неї перейти, він брав невеличкі гантельки. Ми можемо взяти ось 10-кілограмові, такі, бачите, старенькі. Я робив невеличку, власне, розминку. Це на кисті, тобто він отак їх покручував, покручував, розминав, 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 розминав. Це також і на плечові, і ліктьові, прижимаючи лікті, такі от розводки. Потім знов переходив на кисті, але вже в швидкому форматі. Я покажу, власне, з одною вагою, там були ваги і побільше.
Так само в цій вправі є такі рухи, де ти трішки допомагаєш собі, власне, біцепсом підхвачуєш. Тому він трішки і розминав сам біцепс. Як в старій школі Євгенія Сандова. До речі, про нього я теж зроблю відео. І так, для цієї вправи Івана Піддубного що знадобиться? Нехитро мудра така приспособа. В даному випадку це просто труба 4-мм товщиною, приварним таким от обручальним кольцом. Ось. Це може бути гайка, ну бажано таке, щоб сюди можна було просунути лямку. Лямку товщиною хоча б 2 см. Так само можна використати брусок дерев'яний, ну, тобто цільний, намотати, вузол зробити, на який, власне, вона буде і наматуватись, зараз до цього дійдемо. Тобто така приспособа. І, власне, лямка. Власне, довгої лямки не знайшов, але використаємо для цього старий собачий поводок. Пробач мене, Сірко. Отже, береться лямка, вставляємо її, ну, будемо називати цей поводок лямку, в отвір. Ось чому я кажу, щоб хоча б був 2 см. Просовуємо, робимо вузол, який вміємо. Головне, щоб він тримав натяжку. Я просто все в два рази намотаю. Ось. Оп. І ось так надягну. Довжини нам хватає, то ми можемо накрутити так. Ось. І, власне, другий кінець я буду намотувати на гирі. Гирі. Іван Піддубний робив цю вправу інколи з одною, з двома, з трьома для розгону. Він використовував, це його рекорд, це 3 двохпудові гирі. Тобто в цілому виходить 96 кг, так? Я покажу вам з двома 16-кілограмовими гирями.
Зараз їх зв'яжу разом. Знову ж таки, не принципово, який буде вузол. Головне, щоб, можна як шнурки зав'язувати. Головне, щоб він тримав і не розв'язувався. Оскільки довжини нам більше, ніж вистачає, намотуємо лишню довжину на наш брусок доти, доки сама лямка не буде в натяжку. І так, стати бажано на щось таке повище. Це може бути дві жимові скамейки або дві таких тумби. На жаль, зараз тут одна. І на весу цих гирь починаєте кистями намотувати. Старайтесь це робити тільки кистями, тобто підхвачуючи. Це виглядає наступним чином. Коли ви її домотали до кінця, ви не кидайте. По-перше, ви попечете собі пальці, особливо дерев'яним бруском. А по-друге, це буде не закінчення вправи. І так само плавно розмотуєте. І знову. Одна з улюблених його вправ. А може й найулюбленіша вправа для кість рук. Кісті дуже важливий апарат в захваті, в схватці. І для нього це було в випадку в основному захватах, в боротьбі. А якщо ми беремо про пауерліфтинг, де ми працюємо штангою жиму лежачи, чи арм-реслінг, хто захоплюється, то тим більш треба робити цю вправу. Вправа зі старої школи, мало хто може її використовує. Чому раджу саме гирями, як робив Піддубний? Тому що це зручно, набагато зручніше за ручку гирі намотати, ніж намотувати, власне, гантелі. Отже, зараз спробуємо зробити з двома 32-шками, як робив Піддубний. Побачу, чи вийде. Раз, 32-шка. І для антуражу хотів би показати вам ось таку гирю. Теж 32 кг, вона навіть іде з невеличким <laughs> лишнім запасом. Подивіться, нічого не помічаєте? Дивно, ставлю поряд з цією. Як мінімум ручка, так? Ця гиря, якщо я не помиляюся, ще Може й дореволюційна, не хочу брехати. Року тут немає. Але ці ручки використовували циркачі для жонглювання. Вони дуже зручні для перехвату в жонглюванні. Дуже рідкісна гиря. До речі, в кого є така гиря, я куплю. Пишіть в коментарях. Зв'язуємо їх знову ж таки будь-яким вам зручним способом, вузлом. Не певен, що вийде. Тут уже виходить 64 кілограми. Але побачимо. Так. Ці яйця поважче будуть. Так. Скручуємо за рахунок довгої довжини на брусок наш. Ну, якщо це можна назвати бруском. І починаємо. О, мама! І це всього дві двохпудовки, дві тридцятидушки, а він робив з трьома. І робив це туди-назад, туди-назад, тричі. І так чотири підходи. Важко це уявити, але уявити можна. Відразу відчуваються забиті передпліччя. Ті, хто сидять в залах і беруть, катають ось так гриф, ну, мається на увазі. Покажу на цьому легенькому. Тобто сидять ось так і його на передпліччя катають. Це все дроч. Тобто вона допомагає, але не так, як ця вправа. В будь-якому випадку для передпліч, як у моряка Папая, вам більш допоможе ця вправа. Раджу. Оп. А зараз, друзі, ми зважимо гирі для такого суспільного інтересу.
Власне, на цій гирі більш нового походження, хоча теж радянський, з товстою ручкою, класична гиря, як у ваших дідусів на балконі. 32 кілограми, ну ми, як то кажуть, зважимо їх обидві. Оп! Ну от, невеличка там погрішність, 300 грам, мабуть, це фарба на ній. Так, забираємо. І, власне, наша, як мінімум, 70-річна, а може й 90-річна гирька без циферблату на ній. Дізнаємося, чи тут дійсно є 32. Оп. Ну, з одної копірки робили. І знову 300 грам погрішності. Ну, тобто, в цілому можна сказати, що це у нас 64 600, да? 64 з половиною. Ось так, друзі. Власне, якщо маєте в наборі щось поменше, щось на кшталт таких, знаєте, як ото тьотя Фроня на базарі колись на терезах зважувала. Або саму вправу можна робити, протягуючи лямку, чи в даному випадку поводок цепок сірка через млинець. Класичний млинець. Але трішки незручно підкручувати. Він буде впиратися вам зарані в пальці. Наразі у мене все. Це була ще одна стара вправа зі старої школи нашого легендарного українського борця. Всі, хто мені в коментах напише, що це русский медведь, русский борець, його називали русским медведем і русским борцом тільки тому, що тоді це була Російська імперія. А родився він на території сучасної України. Село Крисенівка. Тоді це була Полтавська губернія, зараз це кордон між Полтавською і Черкаською областю. Добре, друзі, всім з прийдешнім, вітаю всіх з прийдешнім новим 2025 роком. Вчіть історію, поважайте наших предків, поважайте наших легендарних силачів і зустрінемося на каналі. Всім па-па!